ХНТУ на зв'язку. Зараз ми розглянемо, як отримати витяг місця реєстрації. Особливо він потрібен для вступників, що вступають за квотою два, яка дозволяє отримати навчання за державним замовленням. Спочатку вбиваємо в пошуковий рядок браузера, в нашому випадку Google, Дія вхід. Переходимо на сайт дія крапка гов крапка ю а. На цьому сайті в правому верхньому куті знаходиться «Увійти до кабінету». Натискаємо, обираємо спосіб входу. Якщо обираєте вхід через банк, то тоді просто оберіть ваш банк в рядку та увімкніть додаток вашого банку на телефоні. Після увімкніть сканер, щоб відсканувати Q R-код. Підтвердіть вхід у додатку банка і після дайте згоду на сайті Дія на використання персональних даних. Після згоди вас відправляє на головну сторінку вашого кабінету, де ви побачите в правому верхньому куті «Послуги». Обираєте «Довідки та витяги». Та першим рядком буде витяг про місце проживання. Все те, що нам потрібно. Довідка готується близько двох хвилин. Після того, як вона буде готова, статус замовлення зміниться на «Отримано». Після цього ви її завантажуєте. Бажаємо легкого вступу, обов'язково на бюджет.